Про те, як минула ніч у самому місті, розпитаємо керівника головного управління Д С Н С у Запорізькій області Олексія Пугу. Він з нами на прямому зв'язку. Олексію, розкажіть про наслідки удару, яка ситуація з постраждалими?
Доброго ранку, слава Україні! Станом на восьму двадцять годин тридцятого серпня рятувальники приборкали всі пожежі, які виникли внаслідок масованого терористичного обстрілу. Були влучання в два п'ятиповерхові житлові будинки, також були влучання в п'ять одноповерхових приватних житлових будинків, в підприємство та в інші об'єкти. Станом на зараз відомо вже про двадцяти чотирьох потерпілих, вісім з них перебувають в лікарнях. На жаль, одна людина загинула, і рятувальниками Д С Н С вдалося врятувати шість осіб, зараз їм надається допомога. На місці працювали всі екстрені служби, працювали психологи державної служби, якими була надана допомога двадцяти шести громадянам, з них троє дітей. Станом на зараз рятувальні роботи завершені, відбувається відновлення даних об'єктів, наскільки це можливо, комунальними службами. Рятувальні служби відпрацювали з усіма службами взаємодії та виконали поставлені державою задачі.
Пане Олексію, дозвольте уточнити про загиблого. Це загиблий у місті чи в області? І також розкажіть про наслідки удару саме з на яких локаціях зафіксовані прильоти, на скількох локаціях?
Було сім локацій, на семи локаціях зафіксовані прильоти. Загинула жінка внаслідок прильоту в п'ятиповерховому житловому будинку. На жаль, вона загинула у власній квартирі. Після того, як рятувальники змогли дібра-, дістатися до її квартири, вже було виявлено, на жаль, тіло даної жінки і передали її відповідним службам. Всім іншим людям надана відповідна допомога, працюють на містах всі профільні служби, і вже триває операція по відновленню. Рятувальники станом на зараз не задіяні і перебувають в містах постійної дислокації.
Дякую вам за інформацію. Заступник керівника головного управління Д С Н С у Запорізькій області Олексій Пуга був з нами на зв'язку, розповів, як пройшла ніч.